Ви не повірите, але я на останніх роботах у Німеччині спеціально занижував свій рівень німецької. І зараз поясню, чому. Я ще у 2016 році склав С1, навчався на дуальній програмі, працював на фірмі, де добре платили. І здавалося б, що більше знаєш, то краще, правда? А от і ні. Перше – самозахист. Як тільки колеги бачать, що ти добре говориш і швидко розбираєшся, тобі можуть просто звалити купу додаткової роботи. Без підвищення, звісно. Друге – конкуренція. У деяких командах, якщо ти надто ініціативний, тебе сприймають як загрозу і можуть зробити все, щоб ти навіть не пройшов випробувальний період. Тут треба реально відчувати людей. Третє – медійність. Я боявся, що хтось знайде мій інстаграм, почне стежити або чекати якихось постів про роботу. У Німеччині мало хто показує особисте життя, але ж за іншими спостерігати – це ще та розвага, і я просто не хотів цього. І ще стратегія. Спочатку показуєш базу, виконуєш усе стабільно, а вже після випробувального періоду відкриваєш більше свої сильні сторони, ідеї, ініціативу. Так видно розвиток. І знаєш, що я зрозумів? Іноді не треба показувати все одразу, бо говорити менше – це теж стратегія. А як у вас? Ви теж колись приховували свої вміння на роботі? Чи навпаки одразу на максимум?